ПОЖДИ бабо, нових правів. Олена Пчілка. Баба Марина приносить мені часом на продаж масло. Отож якось у базарний день чую її голос із кухні. Себто, прийшла вона, та, дожидаючи мене, про щось голосненько балакає з моєю кухаркою. Чую тільки останні слова, що говорить баба Марина: Отаке горе Матінко! Виходжу, поздоровкались. «Масличка візьмете? питає Марина. Візьму. Поскидали капустяні листочки, переложили масло, облічилися. Холоденько було на дворі, ото баба Марина згодилася посидіти та погрітися. Це було пізненько восени, і вже морозець був. Сидить баба, п'є чай та й знов щось таке своє починає розказувати. Я й собі встряваю. Так що там у вас таке? Якась оказія чи що? Ох, матінко, бодай і не казати, обмовляє баба Марина, махнувши рукою. Одначе не втерпіла та згодом таки докладненько розказала мені свою пригоду. Та це ж мені вся халепа через мого старого, почала баба Марина. Отож він був, записав мені хату і все дворище. Бо таки ж він тямив, що слід було те зробити. Таки ж я йшла за його, за вдівця, на його трьох дітей, зробила цілий вік, не кривдила нікого, дбала все одно, як за своїх. Ну, хлопець на дону оселився, вже зовсім та й уженився, якимсь торгом торгує. Дочок тут заміж повіддавала. Ну, нам, старим, не стільки вже там треба, а все ж, думаєш, куди голову прихилити, на случай чого? Звісно, ніхто не знає, скільки кому Бог віку призначив. А все ж мій старий такий геть. То старший літами від мене. Ну, не дай Боже, чого. зостануся я без його, мовляв, у чужій хаті, то ж що робити тоді? Адже ж мені тоді, родичі, брати його, що виженуть з двору, та й куди мені на старісті, витративши силу йти? Де пристанеш шукати? Отож, стала я йому казати. Так він взяв і записав мені хату, значить, і, і хату, і двір. Записав як слід, пішли ми до волості, і там старий зробив бумагу. Написали там все, як треба було, і бамагу старий оддав мені на руки. Заховала я бамагу в скриню, гляджу вже її, як ока, і заспокоїлася. Коли там спаде на думку, то, перекладаючи в скрині, погляджу є бумага, Лежить собі. Такички я її на споді в скрині й держала. Тільки стала я помічати, що старий мій якийсь понурий став та якось на мене скрива поглядає. Я собі й байдуже проти чого то. Мало чого чоловікові часом так чи сяк буває. си раз пішла я до скрині, либо й не ток мені треба було. Коли лап, нема бумаги. Ох мені лишенько, я сюди, я туди перевернула, перетрусила все нема. Питаю старого, де це бомага? Я каже, не знаю. Тобі дано на руки, ти й гляди. Та як же не гляділа? Ховала, замикала, як же ще глядіти. А чужого хваті нема нікого. Все ти, кажу, взяв. чепися від мене, муркне та й піде. Шукаю я, мотаюся, метикую, куди б він мав подіти ту бумагу. Бо вже що то його справа, то я по очах бачила, тільки не можу знайти, де б він міг заховати. Вже всі мишачі норки перерила, а не знайду. Якось пішла я на грядки, коли за кльонкою дивлюся, щось біліє. Я туди бомага порвана. Понівечена моя бумага, я її розгортаю, я її стуляю, та куди ж вам сказано ні до чого. Тут я перебила розповідь баби Марини. Може ж, то, кажу, не ваша бумага була? Ох, ні, матінко, моя, моя, я ж уже її знаю. Дарма що не вмію читати, а зараз пізнала. І печатка та сама, і все, я вже її на око знаю. Тільки ж чуєш, понівечена з такою бумагою ніякого права не дійдеш, та куди і показувати ніякого. Ну, я таки Хрещенникові клапоть показала, він по школах учиться Так і той сказав, що вона сама моя бумага. Тільки, звісно, каже, вже вона ні до чого. Ох уж, я й сама те бачила. Я тоді до старого, що як же так і так, яка то совість дати бумагу, а потім от таку капость зробити? Одчепись писти, одно мені править. Я нічого не знаю, було б, глядіть, дано тобі і пильнуй. А, Господи милостивий, чи я ж не гляділа, чи не пильнувала. Так хіба ж від хатнього злодія встережешся? Ну, та вже нехай я не вгледіла, так дай же мені другу бумагу, коли ся понівечена. А він мені на те. Е, ні. Сього не буде. Раз був дурний, у друге не буду. Ну, що мені в світі робить? Плачу та й годі. А люди й надоумили мене, піди, кажуть, до волості та й попроси, щоб, значить, виписку зробили. Бо по книгах, кажуть, повинно бути записано, коли й що було і яку бумагу дано. Отаку й таку. Виробиш, кажуть, таку саму. Отож я й вибралася до волості. Ще й кум мій Андрій Шамраєнко разом зо мною пішов. Він, бачите, по своїй справі о, йому теж добра оказія трапилася. Племінник його посварився з ним за сіножатку. Та взяв та й перекинув його сіножатку у воду. Невеличкий стіжечок. Так, мовляв, кум копичок зо три золожено було поки що, а все ж воно чимало гроші стоїть. Та й праці коло нього немало було. Ну, і досадно, до того, бо на збитки ж воно зроблено. От, мовляв, коли не мені, той не тобі. І як він це зробив, той племінник? Чи... Налигачами тяг чи що, хто його зна, тільки так, як стояв стіжечок недалеко від берега, так його й покинуто у воду. Воно той, неглибоко там, отак собі, зотак невеличка осокою, зроща така з краю, а все ж воно таки вода, сіно мокре. Як же таке знущання подарувати? Отож кум і наважився позиватися, бо й свідки тому були. Пастушки бачили, як той порався. Ну отож, і пішли ми вдвох, і я за своїм безголов'ям, а кум за своєю справою. Прийшли. Саме так праздничок невеликий був. От воно й гаразд. Думка така. Саме добре порадитись, бо й писар і старшина будуть, завжди бувають після служби. І правда, як прийшли, ми дивимося сидять. Писар читає газету, а старшина й собі зазирає, сидячи. Уголос читають, ми увійшли, вклонилися, як слід, так щось і не дивляться на нас. Так то вже пильно читають, ледве що головою кивнув котрий. Постояли ми. Далі кум поступив уперед та й каже перше про своє діло, що так і так отака справа. Все, кажуть, діло пусте, нічого сього розсуджувати не можна. Як не можна? питає кум, а вони йому так не можна. Та до мене, ну а ти, бабо, чого? Я мерщий до стола. Хочу гарненько розказати всю правду, як було діло. І клаптик от бумаги показую, котрий ціліший та чистішенький. Саме й печатка на ньому є. Та куди вам? Тільки що почули, що діло йде по запсовану бумагу. Писаря сміхи напали. Ха -ха, оце ловку штуку, діду, тяв. Та й зареготав прямо аж залягається, а старшина й собі. Далі писар каже: Не подавайся, бабо, ні з якими переписками та судами, бо нічого з того не буде. Як кажу, не буде, так одказує. Тепер і не з такими дурними справами, та й то трудно справуватись, бо тепер це діло сутужне розсуджувати вашого брата. Чого кажу? А того, що старі права кончились, а нові ще не вийшли. Тут я вже розсердилася. Та що ж це кажу таке? Доки сонце зійде, нехай роса очі виїсть. Де ті нові права, коли ще вони вийдуть, а тут усяку кривду терпи. Тутечки вже й кум прилучився, і собі слівце вкинув, що не по правді вже воно людей отак на льоду зоставляти, коли в людей пильні справи є. А вони як нападуться на нас, та які там у біса пильні справи? Що то за справи, дурниця якась, що якась там копиться сіна та якась дурна бумага, так велике діло? Та ви знаєте, які тепер діла по всіх усюдах ідуть? Важніші од ваших. Думаєте тільки ваші племінники та чоловіки збитки роблять скрізь колотнеча та шарварок, то цілому царству руському, хоч яке воно велике, та й не тільки по руському царству, а й по цілому світі. Он швед перервався. Ви отам сидите та й не чуєте того. А який же там швед? Чого йому перериватися? питає кум. Який швед О той самий, що під Полтаву приходив, чув та чув, каже кум, та й перервався б то. Перервався на двоє. От було одно царство, шведів, значить, а тепер перервалося на двоє. Одна частка, сказать би так, як губернія одрізнилася окремо, не хочу, кажуть, вкупі будь. Отак От собі нарізну й буде. Значить, швед надвоє і перервався. От що, отож такі діла по світі робляться, і в нас усюди таке коїться. А вони, чорти батька, за нас чим лізуть з копичками та з драним сміттям якимось, прямо курям насміх. Кажу, кому сміх, а кому й сльози, як мені отепер доведеться колись попід тинню пропадать, ані суда, ні права не дійдеш. Так якого ж тобі права доходить? гукає старшина. Де тобі того права взять? Говориться ж тобі толком, що старі права кончились, а нові ще не вийшли. От як вийдуть, тоді подаватимешся до розправи. А коли ж вони вийдуть, ті нові права? А хто їх зна. Це вже не нам знати. Мудріші люди ладу добиратимуть. Коли і що? Пожди. Повернулася я та й пішла. Так оце, матінько, сидіть би то мені та й ждать нових правів? Що ж мені толкує того шведа? Може ж, то йому шведу й нічого, що він перервався. А як мені бумагу порвано, то все одно, як серце перервано. Це вже ж пождіть, тітко Марину, нових правів. А швидко ж вони, матінку, вийдуть. Та вже, може, швидко, вже щось до того йдеться. Ох, коли б Господь милостивий дав. Отак мовила баба Марина, та ж перехрестилася. Встала, попрощалася, забрала мисочку з капустянним листячком та й пішла дожидатися нових правів. Ох, чи скоро ж то баба Марина дождеться тих нових правів, Та й ми разом з нею.